Коли в людині спалюється і губиться сумління, тоді вона перестає бути людиною. Вона просто приймає не образ Божий, за яким створена, але образ звіра, тварини. Тому вона і поводиться як тварина, як звір, як нащадок мавпи, а не Божа дитина. Все дуже просто. Або ти звірина, або ти потомство Бога. І всі події, які відбуваються у нас, показують, що люди отримують собі царя Антихриста, звіра, тому що який народ, такий у нього і цар. Тому людство вже сьогодні приймає дух Антихриста. А що таке Антихрист? Це проти Христа, замість Христа, заміна Христа. Адже люди намагаються вже зараз замінити Бога ким і чим завгодно. Це веде до краху цивілізації, таку розвинену цивілізацію. Коли духи, що панують над територіями, не змінюються, тоді історія повторюється. Там продовжується диктатура, кровопролиття, насильство. І немає різниці, як називаються ці країни. Вони можуть отримувати нові назви та режими, змінюючи обкладинки, як завгодно. Але якщо на їх територіях залишаються колишні сили зла, демони, якщо не виганяються нечисті духи, то вся тиранія та жахи, безбожжя та беззаконня триватимуть десятиліттями та століттями. Проте ми бачимо, що Україна і на тих континентах, де відбулася зміна духу, наприклад, у язичницькій Європі зі зміною духу, починається інша історія – християнська. У нас є історія різних імперій з їхніми війнами, божевіллям та кровопролиттям. Але коли дух змінюється з демонічного на Божий, на дух Христа, тоді змінювалась і історія. І якщо знову якісь країни відступають від Христа, то повертаються війни, епідемії, голод, божевілля та прокляття. А якщо хтось каже, що Біблія застаріла, то ми в Україні бачимо, що вона стала ще більше актуальною. Усі події минулого відбуваються і сьогодні, у 21 столітті, у центрі Європи, в Україні, із ще більшою жорсткістю, з технологічним виснаженням та зброєю. Багато хто жахається, тому чому така страшна війна вибухнула в 21 столітті. Ви сподівалися, що 21 століття чи освіта, наука, культура, технології, мистецтво врятують вас, або вони можуть замінити Бога? Тільки наївні люди не розуміють вплину історії, що тільки Бог може врятувати нас. Біблія виявилася найактуальнішим посланням від Бога. Він показав нам, що було, є і буде, і як не бути проклятими, і як бути благословенними. Це стосується також історії слов'янських країн. Скільки не змінюються правителі, але видно той самий дух і почерк. І все одно монголо-татари тут були, царська Росія чи Радянський Союз. Нічого не змінюється, все залишається, як і раніше.